Вітаю вас. Мене звуть Охремляк Богдан Борисович, я учитель біології в онлайн-школі «Альтернатива». І нині солдат ДПСУ. Почуваю себе непогано. На даний момент я знаходжусь на відносно безпечній ділянці кордону, де практично нічого не прилітає, так що об'єктивно жалітися нема на що. Звісно, хотілося б більшого комфорту, але порівняно з тим, що ми мали на лінії зіткнення, ну це, звісно, <laughs> не порівнювано. У 2014 році з причини вторгнення Росії я був вимушений покинути своє рідне місто на Донеччині, переїхав на Харківщину, і так трапилось, що після початку другої фази війни, після 24 лютого, очевидним стало, що вони засіхають вже на мою нову малу батьківщину. Ну, в таких умовах про якесь планування життя нормальне не може бути й мови. Тому, в принципі, було два варіанти. Можна було в черговий раз переїхати, чекати, поки ця війна закінчиться на нервах, або якось спробувати наблизити нашу перемогу. Я вибрав другий варіант і мобілізувався. Скажімо так, я непогано планую власну військову самоосвіту і маю уявлення, як подати матеріал, коли розповідаю щось сам. Наприклад, коли консультую побратимів по тим чи іншим видам озброєння, з якими я мав можливість ознайомитися. На війні може знадобитися надзвичайно багата кількість навичок, не завжди й вгадаєш, що може опинитися корисним. Ну, разом з тим, перше, що я б згадав, це вміння виживати в певних польових умовах, розбиратися мінімально хоча б в туристичному спорядженні, в військовому спорядженні, в ліках, бути здатним спати в полях, в лісах, ну, загалом на природі. От, це основне. Інша критична навичка – швидко та якісно копати. Окопи – це взагалі те, що дуже часто відділяє солдата від безпосередньо смерті, тому вміти стрімко закопатися – це основа основ для виживання на нулі. Ну, врешті-решт, піхота взагалі копає <laughs> значно більше, ніж стріляє. Стріляти, правда, теж треба вміти, як і швидко та якісно обслуговувати зброю, тому що от цей чудовий автомат Калашникова, він насправді не такий надійний, як його малюють, тому дуже буває неприємно, якщо автомат заклинить прямо під час бою з ворогом. Коли є можливість спілкування, кіно, книги, музика, фізичні вправи, доволі стандартний набір, просто до нього додається, я вже згадував, певна військова самоосвіта, вміння розібратися в тактиці, вміння збирати, розбирати певну зброю, обладнання, піклуватися про них, і все в такому дусі. Про потужну, безпечну, комфортну країну, в якій українській нації буде приємно жити та розвиватися. Тобто нам мало повернутися до стану, як було. Треба робити щось ще краще. Я хотів би закликати, певно, більше уваги зараз звернути на все українське, на українську культуру, на українських відеоблогерів, контент-мейкерів, і тому подібне. Тому що зараз, по суті, час культурного українського ренесансу, але жоден митець і жодна група митців не зможе його провести, якщо люди, в принципі, цим мистецтвом не цікавляться і цим контентом не цікавляться. Тому закликаю побільше слухати, читати, відповідно, бачити українське. Ніколи не втрачайте свій час, досягайте своїх цілей, ставте нові, рухайтесь вперед. Вижимайте з життя максимум, воно доволі коротке, тож треба його використовувати по повній. Ніколи не забувайте тих, хто допомагає вам рухатись вперед, ваших друзів і близьких. Будьте хоробрими і разом з тим обачними. Слава Україні!